Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. Бачите, яка погода. Ще пролітає сніжок. Вже, вже трошки, а то був зранку дуже такий сніг. Падав, падав, падав. Він, правда, не, не морозяний такий. Е, погода така сира, але, але паде. Зима не відступає. <laughs> Хоч вже і весна, а зима не хоче відступати. А тут в нас такі тюльпани, такі квіти. І я, я вибачаюсь, звичайно, я вибачаюсь перед вами, дорогі мої жіночки, дівчата, підписчики мого каналу, що я з запізненням хочу вас привітати з святом восьме березня, побажати вам міцного, міцного здоров'ячка, миру, добра, щоб ви ніколи не плакали, щоб у вас були лише сльози радості. Хочу, щоб наші, наші діти, сини, батьки всі повернулись до вас додому з перемогою, щоб ви раділи, були щасливими. Всього вам найкращого. Бережіть себе, мої дорогі. Багато не роблю, бо того, що нема кому багато їсти. А одну, один бурячок я покришу. Я його покришу на кубики. То можна кришити хто як хоче собі, але я покришу на кубики.
На такі невеличкі кубики. Я бурячок скришу так дрібненько, знаєте, отако. Не буду соломкою, але скришу так дрібненько. Сюди я так і покришу дрібненько, так само морквичку. Морквичка зварена. Одна морквинка. Бурачок я скришила один і одну морквицю я скришила дрібненько. Що пере... Таку мисочку, у такій мисочці робити.
Тепер відкрию я грибочки. Відкрию грибочки і попробую, наберу собі грибочків, що вони там собою е, представляють. Чи вони мають кислоту, чи не мають, попробую. Я грибочки сполокала і, і відцідила на, на друшлячок. Тепер поріжу їх також кубиками дрібненько. О, такими. Отак дрібненько я їх поріжу. Натуральні гриби. Розумієте? Бачите, яка шапочка, бачите, яка шапочка. <laughs> Дуже гарні грибочки. Отака половинка. Отакі. Це Віки мама, це сваха такі грибочки маринує, закриває, вони там біля лісу живуть. Сват ходить, носить, а сваха робить з ними порядок. О, бачите, такі грибочки. Я вже скришила все, і бурачок, моркву, цибульку, грибочки покришила, бачите, дрібненько. І маю тут трошки кропику зеленого, і то все буду змішувати докупи. То все буду змішувати докупи. Трошки підсолю. Е, ті грибочки вони солені, але трошки підсолю, чуть-чуть, небагато. Потім попробую. Знаєте, потім попробую. Тут маю перчик. Різні перці є. Різні перці. О, спробую. Дуже також не буду перчити. І заправлю, і все це заправлю олією. О, все заправлю олією. Звичайно, ніякі соєві не додаю, ніякі нічого не додаю. Просто, звичайно, заправлю олією. І не даю я ні, як називається, ні кислоти ніякої, ні нічого, бо грибочки мають свою кислоту. Дві ложки Дві ложки олію, так небагато. Потім подивлюсь. Все заправлю олію. Такий вийшов свіжий весняний салат, знаєте. А, бо вже зима, зима скінчилась і щось хочеться такого, знаєте, вже і м'ясного не хочеться. А це, по-перше, по-друге, зайшов піст, то вже того всього нам можна утриматися від того всього. Хоча, звичайно, молоді ходять на роботу, вони витрачають енергію, їм треба м'ясо їсти. А це так, як, як для закусочки такої легенької. Отакий в мене вийшов салатик. Добрий. Добрий, дійсно добрий. Знаєте, вам скажу, хто любить більше кислоти, то може собі більше додати. А, а я так з кислотою не дуже, то я так багато і не додавала. Була б зовсім не додавала, але, але замало було з грибочків тої кислоти, то я додавала. Отакий вийшов е, недорогий. Недорогий, хто, хто звичайно, о, в містах, то і немає, а хто в селах, то я е, вважаю, що має все. Для такого салату люди мають все собі в селах. Бо в мене вдома дійсно насправді є все. І, і морквиця, і бурачок, і грибочки, і кропик заморожений. Так що такий салатик можна робити. Якраз весна, і все дуже добре. Все. Дуже дякую вам за перегляд, за розуміння. Будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. І бережіть себе і своїх рідних, як я вам цілий час скажу і, і прошу, що бережіть себе, бережіть себе, не хворійте. Все буде добре. Всім пока, до зустрічі.